Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Як завжди, ми почнемо з B T C, почнемо ми з H T F. Я думаю, цей тиждень був максимально профітний для вас. Е, наш план був ідеально відпрацьований. Е, відмітку у вигляді даного свінг максимуму на сорока восьми тисячах ми побачили її зняття на фоні якраз новин про виход E T F. Ну і також дуже багато в нас відпрацювань відносно чарту Ethereum B T C і домінації, про які я вам говорив в минулому нашому відео. Е, давайте почнемо з того, що ключовий таргет наш знятий, що взагалі очікувати далі. Е, найближчим інструментом у нас буде виступати імбаланс нижче. І так само в нас є ще залишений імбаланс в даному моменті нижче. Тобто, більш глобальніше я би очікував ціну в одному з цих імбалансів, після чого очікував продовження цього глобальнішого росту. Тобто теж можемо собі надягнути преміум discount і бачимо, що якраз discount масив у нас починається з тридцяти семи тисяч. Тобто в даному діапазоні хотілося б побачити реакумуляцію і продовження висхідного більш глобальнішого руху. Е, тобто більш глобальніший план залишається таким. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що у нас відбувалася маніпуляція над даним свінг максимумом. Свічка так і не закрилася тілом, у нас відбулася маніпуляція, тобто sweep, і наступним найближчим інструментом буде виступати даний swing low. І так само під ним у нас є ще залишений імбаланс на тижневому таймфреймі. Тобто це, як мінімум, будуть перші цілі для B T C. Якщо ми з вами відкриємо денний таймфрейм, то бачимо, що в нас на денному таймфреймі була формація Smart Money Reversal, тобто, як мінімум, бачимо маніпуляцію, злом, утворення дисплейсменту, неефективної зони імбалансу. І зараз, як мінімум, від даного S M R або від імбалансу я би очікував продовження падіння до, як мінімум, найближчих таргетів у вигляді ліквідності нижче. Тобто приблизно отакий план залишається актуальним в голові, це зняття, як мінімум, даної ліквідності через тест денного імбалансу або денного S M R. Е, перейдемо ще на молодші таймфрейми. На чотирьохгодинному таймфреймі, знову ж таки, хотілося зараз би побачити продовження росту, як мінімум до денного імбалансу. Так само у нас є ще тут чотиригодинні імби, але знову ж таки це в нас все денний імбаланс, якщо беремо від H T F, і зняття як мінімум даної ліквідності вище. Тут навіть можна візуально побачити, що це плюс-мінус нагадує як певну акумуляцію, маніпуляцію, дистрибуцію, тому у нас, в принципі, може відбутися такий рух, який доставить ціну в денний імбаланс, звідки ми очікуємо продовження падіння з ціллю знімати swing low, які в нас знаходяться нижче. Глянемо також годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі знову ж таки бачимо накопичення ліквідності вище. У нас була маніпуляція, зміна структури. І в нас також є тут ще імбаланс, який ціна не тестувала, тому від даного імба в нас може продовжитись висхідний рух, ціль якого буде це ліквідність вище і тест daily імбалансу. В принципі, це все, що зв'язано з B T C, тобто більш глобальніше по B T C ми очікуємо корекцію. Знову ж таки, бачимо, що таргетів у вигляді ліквідності, попри рух і ріст B T C, залишено досить багато. Їх залишали не просто так, вони будуть зняті. Найцікавіше, щоб зараз в нас не було такого, як би скажемо, швидкого зливу, а нас тримали в боковій проторговці, потім ми там з нею випили, ще там проторгувалися, не зробили акумуляцію і тоді вже підросли. В такому випадку це буде найкраще для альти, побачити якраз переливання ліквідності з, тобто з B T C в ефір і різні альткоїни, що вже почалось, в принципі, згідно нашого плану, про який ми з вами наголошували ще в минулих наших відео. Як мінімум бачимо, що в нас був на річному таймфреймі імбаланс, який ціна вже протестувала. Ми про це так само говорили в минулому відео. І бачимо, що в нас відбулася маніпуляція над шестимісячним swing low. Ну і більш локальніше ми бачимо, що в нас залишено зверху досить багато таргетів, тому ми очікуємо продовження цього висхідного росту. Як мінімум, в нас вже є тут зміна структури на тижневому таймфреймі. І ми бачимо, що в нас йде потенційне формування імбалансу, тобто він ще не сформований, не закрили свічку, але в глобальному ми можемо очікувати такий рух, і ефір в співвідношенні до B T C буде продовжувати свій ріст, що, в принципі, якраз досить круто буде впливати на всіх інших альткоїнах. Ну а більш детальніше давайте перейдемо ми якраз до ефіріума. По ефіріуму так само почнемо ми з H T F з місячного таймфрейму. Знову ж таки, можемо для себе виділити найближчий таргет.
Це буде даний свінг максимум. В принципі, це як і B T C, як мінімум до нього ми бачимо, що ефіріуму залишилося ще сорок відсотків. Якщо у нас відбудеться це переливання ліквідності з B T C в ефір і інші альткоїни, згідно графіку ефір до B T C, що ми бачимо, згідно домінації, корекцію, яку ми якраз очікували, то ефір ще має запас ходу як мінімум в сорок відсотків, якщо говорити про місячний таймфрейм. На тижневому таймфреймі бачимо, що в нас відбувалася маніпуляція і відбувалося оновлення цієї висхідної структури, тому я би продовжував більш глобальніший, очікував би продовження більш глобальнішого висхідного руху. На денному таймфреймі, знову ж таки, ми бачимо, що в нас відбувалася зміна структури, знову ж таки, бачимо маніпуляцію і формування даного імбалансу. Тому від даного імба я би очікував продовження висхідного росту. Швидше за все, це буде через ще маніпуляцію на даному swing low. І бачимо, що в принципі це все так само збігається з дисконтним масивом. Тому в рамках е, денного таймфрейму я би очікував е, отаку картину зняття даного swing low, е, тут вже формування якоїсь е, розворотньої моделі на L T F і е, продовження висхідного руху, ціллю якого буде як мінімум оновлення е, даного свінг максимуму в цій висхідній структурі. Е, також пропоную глянути ще індекс волатильності, бо бачимо, що в нас останні, останні тижні були досить волатильними а через якраз E T F, тому швидше за все я би очікував маніпуляцію на даному swing low і потім вже, скажімо так, ріст волатильності, що може якраз призвести до нових цікавих мувів на ринку. Тому, думаю, наш план зрозумілий. Очікуємо зараз по B T C приблизно такий рух, корекцію, а від ефіра очікуємо зараз продовження висхідного руху і продовження переливання ліквідності з B T C в ефір і альткоїни. Тому залишайте коменти, як вам аналітика, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш YouTube канал і зустрінемось з вами в наступному нашому відео.